Знайомтесь, це фахівці допомагаючих професій. Сергій, він психолог-консультант. Марина, вона психологиня-сексологиня. Дмитро – психолог та коуч. Надія – психологиня, соціальна працівниця та волонтерка. Галина навчається на психотерапевта і працює у благодійному фонді. Це їх клієнти, з якими працюють наші герої. Хтось звернувся вперше, хтось працює тривалий час, а хтось повернувся знову за допомогою. Люди рідко звертаються з запитами особистого розвитку, переважно коли вже справді потрібна реальна допомога. Наприклад, Ольга з Херсона переживає травматичні події та зміни в житті. Дмитро переживає втрату близької людини. Світлана планує подати на розлучення, але хоче зберегти шлюб. Ніна не відчуває радості від життя, прокрастинує те, що раніше її надихало. Інший Дмитро, військовий, скаржиться на відсутність сну, постійні мігрені та агресію до оточуючих. І це лише кілька прикладів з тисячі. Всі наші герої-психологи мають різний досвід, але є декілька важливих загальних особливостей, які їх об'єднують. По-перше, це допомагати людям, але працювати в команді з психотерапевтами та психіатрами, якщо складний випадок, який потребує втручання досвідчених колег. По-друге, шукати рішення з клієнтом, використовуючи не тільки свій власний досвід, але й досвід через колег-супервізорів, ходити на власну терапію. По-третє, всі наші герої використовують інтегративний підхід, базований на доказових методах та на знаннях, здобутих на курсах підвищення кваліфікації в UPPRO School та в інших освітніх закладах. А ще наші герої отримали навички ідентифікації основних психічних розладів від досвідчених колег, лікарів та професорів на курсі з пропедевтики психічних розладів від UPPRO School. А зокрема, 120 годин теорії та практики з пропедевтики психічних розладів. Психологи Сергій, Марина, Дмитро, Надія та Галина здобули ці знання на курсі з пропедевтики психічних розладів від UPPRO School. Ці знання допомогли їм і їхнім клієнтам відновити природні джерела ментального здоров'я, побудувати міцні стосунки в родині і суспільстві. Запрошуємо вас на сучасний курс «Теоретичний курс пропедевтики психічних розладів» від UPPRO School тривалістю 120 академічних годин та 4 кредитами ЄКТС, що надають вам той досвід, який допоможе у складних випадках, та можливістю пройти державну сертифікацію упевнено. А ще наші герої чекають старту державної сертифікації, бо готові діяти та допомагати людям, бо мають сертифікати від UPPRO School та всі необхідні документи, бо піклуються про свою репутацію та вартість консультації.